Доброго дня, мене звати Катерина Агапова, я практикуючий логопед, працюю з дітками з різними мовленнєвими труднощами і за сумісництвом є випускницею вашого університету кафедри спеціальної та інклюзивної освіти дві тисячі дев'ятнадцятого року. Наприкінці магістратури в нас була прекрасна можливість пройти практику на базі Центру соціально-психологічної реабілітації дітей та молоді з функціональними обмеженнями Дарницького району міста Києва та громадської організації і корекційного центру «Маленький принц». Це була чудова можливість, тому що, по-перше, ми реалізували експериментальну частину магістерської роботи, тобто змогли підібрати вибірку і провести експеримент в рамках магістерської роботи. І плюс це було надзвичайно корисно для нас, тому що ми мали можливість побачити широкий спектр різних порушень, мовленнєвих, і в тому числі таку, в структурі поведінкових порушень, як реалізовано було мовленнєве порушення у дитини. І це був дуже корисний досвід. Ми були прису-, перше, що мені запам'яталось, це те, що нам дозволили бути присутніми майже на всіх видах занять. Ми відвідували як логопедичні заняття, так і, і заняття з сенсорної інтеграції для діток, з реабілітаційні заняття, так, де працював фізіореабілітолог, з дітками займався. І е, керівники центру, і працівники, співробітники центру дуже дружньо, тепло приймали нас як студентів, допомагали нам е, зрозуміти всі нюанси роботи з дітками і е, навіть показали е, певні діагностичні методики, які ми ще до того не бачили. Це новітні методики, наприклад, дослідження інтелекту для невербальних дітей, лейтер, дослідження психологічного розвитку. Тобто це було надзвичайно для мене корисно, я з великою вдячністю про це все згадую і по сьогоднішній день інколи використовую ті знання, які я отримала протягом цієї практики. Тож, хотіла б поділитися з вами цим досвідом, сподіваюся, що це для вас буде корисно, і бажаю вам всього найкращого у вашій навчальній і в майбутньому професійній діяльності.